Привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, що я називаю синдром хом'яка в колесі. Можливо, ти знаєш це відчуття, ти біжиш, ти крутишся, ти постійно в русі, але чомусь залишаєшся на тому самому місці. Багато руху, але нуль прогресу. І знаєш, що найстрашніше? Ти навіть не помічаєш цього, бо ти занадто зайнятий біганням, щоби зупинитися і подивитися, а куди ти, власне, біжиш і в якому напрямку. Уяви собі хом'яка в колесі. Він біжить щосили, його лапки мількають, він старається, він втомлюється, він викладається на всі сто, але колесо просто крутиться, а клітка залишається на тому самому місці. Хом'як думає, що він рухається вперед, але насправді він просто витрачає свою енергію. І знаєш що? Багато людей живуть саме так. Вони встають о шостій ранку, біжать на роботу, працюють по десять годин, вечором ще якісь справи, діти, рахунки, прибирання. Вони падають у ліжка і знову підйом о шостій. І так життя день за днем, тиждень за тижнем, рік за роком. І раптом людина прокидається, їй вже сорок років або п'ятдесят. І вона дивиться на своє життя і думає: стоп, а що я взагалі встиг і куди я дійшов? І відповідь може бути болючою. Нікуди. Тому що це колесо, колесо хом'ячка, просто крутилось. Є стара історія. Один дровосік пилив дерево. Він пилив вже годину, дві, три. Дуже старався, піт тік градом. І тут проходить повз інший чоловік, бачить це і каже: друже, чому б тобі не зупинитися на хвилину і не наточити свою пилку? Ти бачиш, вона майже тупа, все, що ти робиш, це все стоїть на місці. А дровосік відповідає: ти що, я не, ма- не можу зупинитися, немає часу, нема коли. Я занадто зайнятий, щоби пилити це дерево. Це звучить дійсно так, от, якщо збоку подивитися, абсурдно, вірно? Але, друзі, багато хто з нас робить те ж саме в своєму житті. Ми занадто зайняті життям, щоби зупинитись і подумати про саме життя.
Ми занадто зайняті роботою, щоб зупинитись і запитати, а чи та ця робота, яку ми робимо. Ми занадто зайняті рухом, щоб зупинитись і перевірити напрямок. Тож, чому це відбувається? Чому так багато людей застрягають у цьому колесі? Є декілька причин. Перша причина – страх зупинитись. Знаєш, коли ти постійно в русі, у тебе немає часу думати, немає часу відчувати, немає часу запитувати себе незручні питання. Але це інколи зручно навіть буває, бо якщо ти зупинишся, можливо, побачиш, що те, що би ти не хотів побачити. Є друга причина – ілюзія. Це ілюзія продуктивності. Тому що наше суспільство каже, будь постійно зайнятим, працюй більше, ніколи не зупиняйся. І людина відчуває себе продуктивною, коли вона зайнята, навіть якщо ця зайнятість, ну, рівним рахунком нічого їй не дає. Тому що людина думає, краще щось робити, ніж нічого. Так нам всім здається. Але насправді краще робити нічого, ніж робити не те. І третя причина, причина – це відсутність чіткої мети. Якщо ти не знаєш, куди ти йдеш, то будь-який рух здається правильним. Якщо у тебе немає карти, будь-яка дорога здається дорогою. І ти просто рухаєшся. Ну, рухаєшся для того, щоб рухатись. Ну, тому що, ну, так треба, бо так от, дивись, всі так роблять. А ось в Біблії є цікаве місце. Ісус каже учням: ходіть до мене всі, хто втомився і обтяжені, і я дам вам відпочинок. Зверни увагу, Він говорить не біжіть і не поспішайте, Він каже ходіть. А потім він каже, візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірливий серцем, і знайдете спокій душам вашим. Що він має на увазі?
Він не каже просто зупиниться. Він каже, зупиниться, перестаньте крутитись у вашому безумному колесі. Навчіться у мене іншому ритму життя. Тобто не бездіяльності, а правильному ритму. Де є рух, але є і пауза, де є праця, але є і відпочинок, де є мета, а не просто хаотична активність. Тож, як вийти з цього колеса? Як перестати бути хом'ячком? Перше, і це найважливіше, зупинись. Просто зупинись. Я розумію, що це страшно, дивно. Я знаю, здається, що все посипеться, якщо я зупинюсь. Але повір мені, друже, воно не посипеться. Візьми день або хоча б кілька годин. Відключи свій телефон, вийди на природу, побудь якийсь час наодинці, сам з собою, з Богом. І задай собі чесне питання. Куди я йду? Чого я насправді хочу від життя? Те, що я роблю зараз, чи веде воно мене туди? Якби у мене залишився тільки один рік життя, що б я робив інакше? Це важкі питання. Але якщо ти не знайдеш на них відповіді, ти будеш бігти в колесі до кінця свого життя. Друге. Зроби аудит свого життя. Візьми тиждень і записуй, на що ти витрачаєш свій час, реально витрачаєш. Не те, що тобі здається, а реально. Потім подивись на цей список і запитай себе, скільки з цього наближає насправді мене до моїх справжніх цілей. Можливо, ти побачиш, що вісімдесят відсотків твого часу йде на речі, які зовсім не важливі. А на те, що важливо, часу взагалі не залишається. Третє. Навчись казати «ні». Більшість людей в колесі не тому, що вони вибрали саме такий стиль життя, а тому, що вони не вміють відмовляти. Їм запропонували проєкт, вони сказали так. Їх запросили, попросили допомогти, вони сказали так. І так накопичилось безліч так, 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 які забрали все їхнє життя. Але пам'ятай, кожне так чомусь це ні чомусь іншому. І якщо ти не вибираєш свідоме, то життя вибирає це за тебе.
Знаєш, був у мене один знайомий, успішний бізнесмен, великий чудовий дом, дорога автівка, престижна робота, але він працював по шістнадцять годин на добу. Він не бачив своїх дітей. Він постійно знаходився в стресі. І одного дня його здоров'я просто посипалось. І одного дня він потрапив у лікарню. Серцевий напад у сорок років. І там лежав в палаті, лежачи в палаті, він зрозумів, що він біг у колесі. Він думав, що йде до успіху, але насправді втрачав своє життя. І коли він, слава Богу, вийшов з лікарні, він вийшов іншою людиною. Він змінив роботу, почав проводити час з родиною, знайшов інші пріоритети. Трошки заробляє менше, так, але живе більше. І це головне, що це його вибір. Бачиш, інколи нам потрібен шок, щоб зупинитись, але краще зупинитись свідомо, ніж чекати, поки життя зупинить нас само. Тож, ось що я пропоную тобі зробити прямо зараз. Візьми календар. Знайди один день на наступному тижні. Один цілий день. Назви його День переосмислення. Нічого не плануй на цей день, ну просто нічого. Відклади всі зустрічі, жодних зустрічей, жодних звичайних справ. Проведи цей день, думаючи про своє життя. Читай, молись, пиши, гуляй, мрій. Запитай себе, чи то я, ким я дійсно хочу бути? Чи там я, де я хочу бути? А якщо ні, що мені треба змінити? Можливо, це буде найпродуктивніший день у твоєму році, бо він дасть тобі напрямок. Слухай життя. І ще хочу сказати, що життя – це не колесо. Життя – це шлях. Шлях кудись. І Бог не створив тебе, щоб ти просто крутився на місці. Він має для тебе призначення. Він має для тебе напрямок. Але щоб його побачити, треба іноді зупинитися, наточити пилку, переосмислити.
Друже, у наступному відео ми поговоримо про невидимі блоки, про те, що насправді тримає тебе на місці, всередині твоєї голови. А поки що дай собі дозвіл зупинитися. Ти не хом'ячок, і твоє життя – це не колесо. І пам'ятай, Бог завжди за тебе. До побачення!